Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Комуналку в розстрочку. Сім'ї, які не підпадають під дію житлової субсидії, можуть сплачувати рахунки за теплопостачання рівними частинами протягом року. Тобто у споживачів буде можливість в опалювальний період сплачувати лише п'ятдесят відсотків вартості спожитих послуг. Решту п'ятдесят відсотків рахунку доплати у літній період. Для цього родині варто звернутися із письмовою заявою до виконавця послуг з централізованого опалення про надання розстрочки в оплаті житлово-комунальної послуги з теплопостачання. Починаючи з дати подання заяви щомісяця протягом опалювального періоду теплокомунальне підприємство виставлятиме рахунок у вигляді п'ятдесяти відсотків від нарахованої плати за спожиту послугу. Сьогодні у Рівненському краєзнавчому музеї відбудеться презентація виставки «Полікультурне Рівне». Її присвячено міжвоєнній історії міста у період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Вона відображає польське, єврейське та українське культурне обличчя нашого міста. Більше про експозицію розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин. Мешканцям Рівненщини, які отримали легкі тілесні ушкодження, побої, мордування під час участі у Революції Гідності, виплатять одноразову грошову допомогу. Кожен постраждалий під час акції громадського протесту дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років отримає одноразову допомогу у розмірі чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Відповідне рішення прийняв Кабінет міністрів України. Нагадаємо, в цьому році вже виплатили грошову допомогу сім'ям загиблих на Майдані, а також тим учасникам акцій протесту, які зазнали тяжких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Це щорічні виплати, і в цьому році вони вже профінансовані у повному обсязі. Не викидати старий одяг, а поділитись ним. До цього закликають активісти громадської організації «Час дій». Вони навіть встановили в місті декілька контейнерів для збору речей. Чи прийшлась до вподоби містянам така ідея? Тему досліджувала Вікторія Бондар. Подробиці дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!